Приветствую вас на моем канале. Короче, сейчас по делам приехал в Днепр и хочу промониторить найдешевший электромобиль. Таким является, например, Mitsubishi i-MiEV. Вот так вот машинка виглядає. Сейчас їду дивитися конкретно на эту. Ценник даного автомобіля, скільки там не видно, 3, ну, короче, около 4000. Дело в том, что довольно актуальна тема с электромобилями. И мне же интересно, есть ли смысл брать таку машинку. Сейчас мы пощупаем. Я катався на такій, мені понравилось, но я покатаюсь на цій. Така есть этот Citroën, потом есть еще Peugeot. Я на трех машинах, такі машини всі есть у нас в Дніпрі. Попробую свої тактильні ощущения, порозспрашиваю, що люди скажуть, скільки вони їздять, як вони довго заряджаються. І я її ставлю на одну полочку з Матізом. Ну, Матіз можна купити за, та тоже около 4000 хороший, ну там можна от 2,5, скажем так, можна купити Матіз, не будем кривить душой, но надо шукати на автоматі. І потім поїдемо, пройдемося на Матізі, подивимося, є ли смысл переплачувати. Дамы и господа, напишіть, наскільки це законно. Допустим, Мерс заклеїв свої повністю номера. Я не знаю, или за то, що, ну, как бы на такій жирній тачці так можна робити, или я тоже можу так зробити, потому що мені штраф, например, прийшов в непонятном месте за превышение. От стоїть перший варіант Mitsubishi, да, розміром вона як Матіз. Машинка довольно цікавенька, інтересна така. Із моменту бачу, ось маленька тріщинка на стеклові. Так, бампера в зазорах. Все, в принципі, в нормальном состоянии. Резинка зимня, тормозні диски ще хороші. Тут сзади барабаны. Колесики, конечно, очень маленькие, но клиренс у машины, в принципе, достаточный. Тут же ж электродвигатель сзади, по-моему, стоит, да? Ну, тут ми ніяк його, наверное, не побачимо, це розбирати не будемо. Зарядка есть, багажный отсек. Внутри обычный пластик. Руль, як на Mitsubishi. А ну, сейчас чуть назад. Ну, при моем росте сидеть, в принципе, удобно. Такий даже мониторчик стоит. Хорошенькая машинка. Такая вон зарядка. Корозії так, по дверям я не бачу. Наче непогано. Сейчас попросим трошки проїхатися і, наверное, загоним на підйомник, глянуть изнутри. Ось бачу, щось по дискові є ржавчина. Це, похоже, приклинював супорт. Трошки під'їли диски. Ну, це мелочі, вже видно, що устранили. А, знайшов ось низ двері водительської, трошечки покорозірований. Ну, зараз гляну з тої сторони. Якого года машинка? 11 год, а який пробіг?
Пробег 120, 11 год. А скільки там батареї осталось или ще що-то?
71%, ну, больше половины.
Ага, я понял.
Ну, это считается нормально.
71% пробіг, ти не скажеш, скільки вона пробігає.
Скажу честно, 80.
Чесно. 80. Ну, в принципе, взад-вперед по селу нормально. Дивись, есть такий маленький аккумулятор. Я так понимаю, для бортовой сети АБС есть. Це печка тут получается, чи що? Чи це охлаждение батареи?
Да.
А тут оця быстра зарядка есть?
Есть.
Если что, на всякий случай закинуть. А це надо открывать из салона.
Нет, да, он вот так.
Ага, то я открою.
Не, оно с двух сторон. Быстрая и такая.
Прикольно. Еще не открылась. Кстати, конкретно на таких машинах удобно, что есть быстрая зарядка, то есть можно закинуть энергии на заправках. Ну, а це обычно стандартно, вот сетевая, скажем так. Ну, я думаю, тут изначально 16 киловатт, она довольно быстро заряжается. Ага. Я маленький вставив. Так, все, машина завелась. Включаем R, сдаем назад. Не, не завелась.
Ні, да, а ну, цей от ключ, ключ, ключ. Покажіть мені ключ. З цього ключа вона не от, оцього.
Сейчас, да. Оце ж я з цього і вставляю.
А, да, а ну. Все.
А, надо провернуть як стартером, ты понял?
Да.
Тут тоже надо довернуть, типа як стартером крутнув. Все, машина завелась. Это интересно. Включаем заднюю. Сдаем. Да, ничего не тарахтить. Этот можно выключить магнитофон. Сзади тут столбик, чтоб не задеть. Сейчас давай в другую сторону.
Можете наверх съездить, развернуться там и это.
Хорошо, да, та я столб, чтобы обминуть, думаю.
А, да.
Так. Машинка маленькая, честно скажу. Но хвата, чуть-чуть щось поскрипає. Сейчас пройдемся чуть-чуть наверх. Дорога тут относительно таке бездорожье. Це провулочні дороги у нас в Дніпрі. А ну сейчас, кстати, включим сразу печку. Всі ж кажуть, тут печка, як її включить. Я не знаю, щось. Чуть що щось скрипить. Ну, поэтому під гору йде нормально. Ага, все, печка начала работать. Ну, чоловік сразу признався, без скривання, каже, 80 км більше вона не проїжджає. Ну, для, я ж кажу, як второй автомобіль, як по селу, я думаю, в принципі, цього достаточно.
Посадка комфортна. Машинка хоть і вузька, ну, в принципі, нормально. Ну, включив я отопление, но щось воно не холодить. Не пойму почему, накручено все на всю, но дує холодним. Може, десь щось відключено.
Вино.
Так, ось зараз хочу з ями глянути, що там состояние по низу. Зверху, в принципі, состояние хороше для 11 года, я считаю. Так, ось подрамник цей чуть-чуть таки вже покорозірував. Бачиш, тут у нас он рульова рейка електрическа, ну а сам кузов трошки чуть-чуть есть корозія по порогам. Ага. А ну приїдь действительно вперед, я подивлюсь і ззаді. Да, і ось, ну, в принципі, наверное, в допуску. Сейчас трошки прийде. Це повністю батарея у нас получается знизу. Видимо, машина десь із этого, із Норвегії. Давай, давай, ще. Ще, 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 ще. Достаточно. Так, сзади у нас получается така система: на двух сайлентблоках держится балка. Балка тоже трошки в коррозии. Ну, оно чуть-чуть лонжерон. А машина вообще откуда? С Норвегии? Да, ну там холодно и мокро, так что состояние еще нормально. Так, и оно, да, есть. В принципе, не критически, но уже есть очаги коррозии. Оно. Ось у нас электродвигатель. Мотор Made in Tokyo, Japan. Японский. Трошки даже граната покорозировала. Не, состояние в принципе ожидаемо. Десь приблизно такого я і ожидав. Таки ж машина старенька. Мені ця машинка понравилась, і потому що тут конкретно знак Mitsubishi, потому що це изначально Mitsubishi. Если сейчас поїдемо на Peugeot і на Citroen, подивимося. Ну, машинка хороша. Сейчас поїдемо ще пару варіантів, подивимося. Прикольна машина, чесно. Така вона як іграшка. По ощущениям, Ланос, що то среднє між Ланосом і Матізом. Я їздив і на том, і на том. Ну, в целом интересненький вариант. И за 3,9. На самом деле, наверное, все же лучше, чем бензиновый, допустим, Ланос. Тобі не надо ни прогревать, особенно зимой, як там живеш, например, в селові, или второй автомобиль в городі. Хлоп вискочив, там дитину одвіз в этот, ну, в садик чи куди. Печка, кстати, загріла. Я начал спускаться, печка загріла. То есть довольно прикольный автомобиль. <laughs> Плюс сейчас с вот этими блэкаутами, что отключают, его же можно использовать как пауэрбанк, подключать электричество дома. Тоже хорошая идея. И ценник. Бэушні, конечно, машины стоят довольно доступно. У мене, кстати, этот зять, у нього ліфчик є, він перепакував батарею, щоб вона там приїжджала більше 200 200 кілометрів, да. Честно говоря, не помню, чи півтори, чи 2000 доларів щось це стоїть. То есть батарея, получается, зробити батарею пол стоимости автомобиля. Ну тут, конечно, поменше батарея, так що може буде і подешевле. Сейчас їдемо подивитися на следующий вариант автомобиля. Тут, кстати, рядышком за 10 километров в Братском сразу несколько вариантов. То есть людина занимается именно такими электричками. Сейчас поїдемо подивимося, що у них, що він предлагає. Waze, кстати, навігатор прикольний. Він показує, де камери, де этот. Поэтому, если хто не хоче отримати штраф, пожалуйста. Тільки що була камера, сказала, збав скорость. Вообще клас. Доїжджаю вже до пункту назначення. Так, заїхав до хлопців, вони конкретно займаються отакими машинками. Машинки з Норвегії, вони не биті. Цей ось центрамончик стоїть 4300 в беленьком цвете, коричневий салон, подогрев сидушек. Остаток, ну сейчас вона повністю заряджена, може 103 км проїхати. Состояние тоже, в принципе, чудесне. По низу так само я дивлюсь, як і на этом. І на том Mitsubishi тоже трошки коррозия есть. Но это на всех, наверное, таких машинках. Резинка хороша. Ось по бамперу моментики тут. І тут ось щось трошки лючок поцарапаний. Вот так, конечно, в принципі, цікавенькі машинки. Є так само Peugeot, це ж Citroen, Peugeot, изначально це Mitsubishi.
И вот Mitsubishi.
Да, а от Mitsubishi. Да, оце именно родоначальник. А, це американська та що шире чи ні?
Не, уже все, ее нет, продали.
Да, є просто вони трошки шире американські. Все Mitsubishi. А скільки конкретно Mitsubishi ця стоїть?
Конкретно ця 4700.
4700. А чого? В неї лучша батарея или чого вона дороже?
Закупка дороже.
Поняв. А так вони плюс-мінус усі 70%.
Плюс-мінус усі машини однакові.
Да, батареї однакові, да, состояние тут літня резина, тормозні диски. Да, по состоянию, в принципе, люди, бачите, на них вміють акуратно їздити. Хороші машинки. Ну, подивимося, наверное, вот эту беленькую более детально.
Есть еще идем покажу.
Еще две машинки есть.
Есть еще черные, две белых, но опять же, какая разница, будете покупать.
Ну да. Ось конкретно Mitsubishi синий цвет. Мне синий цвет очень нравится. Но правда и белый классно смотрится. Тоже с экраном. Я, наверное, оставлю ваш контакт. Ось контакт хлопців. Вони конкретно займаються такими машинками. Кого зацікавило, обязательно приїжджайте. Ти бачиш, і ось пижик є. Не, да.
Новое лето. Смотри, новое лето на нем.
Ага, нова зимня резина, літня резина.
Лето, новое лето, да.
Барабани покрашені. Ну да, я дивлюсь, усі трошки ви так підкрашуєте балки, трошки вони корозірують там. Ну, в принципі, плюс-мінус вони 11 годов. Машинки всі одинакові. Це так, обивательським взглядом, ну, що ця, що ця, состояние внешне прям прикольно. Да, интересный аппарат.
Конкретно цей цитрамончик, бачиш, у нього така коричнева торпеда, очень классно, ну, мне очень нравится. Чуть-чуть друга консоль, сидушки удобнее, руль тоже митсубисовский, ну, тільки з значком Citroën. Мені, например, білий цвет нравится з усієї сили. У нас BMW біла, тут така камера заднього вида ще зроблена. Сейчас проїдемося на цій машинці. Заводиться машинка, робить тихенько. Сейчас виганять. Трошки проїдемося, я просто хочу туди-сюди попробувати, бо на Mitsubishi щось скрипіло. Да, клиренс в принципе более чем достаточно.
Сади.
Ага. Давай, выезжай, выезжай, я сниму потом. Да, мені біла определенно більше нравится. У нас і BMW біла, то ця хорошо смотрится. Маленькая, тихенькая такая машинка. Колесико, конечно, узенькие. Колесенько узенькие. Ты можешь меня прокатнуть, я вже їздив на такі. Просто послухать, що. Вперед-назад. Ця абсолютно тихенько їде. А що печка, сразу работа?
Ні, ну 5 хвилин.
А, їй треба розігріватися, бо на тій теж не сразу веш.
Ні, а на них так всіх.
Ага.
На всіх так.
Ага. Комплектация машины на самом деле дуже хорошая. Электроскладание зеркал, подогрев сидений, антибукс, АБС, тормоза довольно хороші. Клиренс не самый здоровый, но свеса бампера нема, поэтому їздить буде довольно комфортно. Такий цікавенький, очень цікавенький електромобіль. Це якраз із категорії доступних електромобілів. І, наверное, тут я соглашусь, що такий гораздо лучше, чем взять, например, Матиз. Ну, заїдемо, освіжимо пам'яті, що таке Матиз вообще, проїхатися. Так, 3 минутки, печка вже гріє. Прям хорошо, тепленько. Це при тому, що вікна відкриті. Сидушка теж гріє равномерно. Та ні, цвет салона мені, например, цей нравится прям. Короче, нормальный автомобиль. Хороший, дешево и сердито. Сів я прокатнуться на цьому Mitsubishi, точнее Цитрамончику. Хороша машинка, тормоза действительно хороші, комфортно. Тільки тут я дивлюся, нема оцього типа екорежима якогось. Розворачуватися по грязюки не будемо, просто назад здаємо. В целом машинка мені понравилась. При том, що я перший раз за рулем, то маневрировать, управлять нею удобно. Зеркала здорові, обзор хороший, назад здавати, он дивися, від яких ворот назад здав. Зараз людям ще заїду і в ангар. Комфортний автомобіль.
Все, і тут прямо у пацанов машин таких очень багато. Покатавшись на цих двох електромашинках, я поняв, що я не буду їхати тестувати Матіз, зазря дергать людей. І я понимаю, що Матіз реально хуже, да, він дешевле на 1500 от этого, це з автоматом брать. Но цей електромобіль набагато ж комфортній, дивися, ти просто сів в машину і поїхав. Тобі не треба ні прогрівати, не прийдеться тобі міняти ні масло, нема проблем з антифризом. Матізи вже в такому возрасті, вони гораздо більш гниліші. Ну, це бюджетні машинки. І ця по-любому комфортній. Прекрасно ми знаємо, що електромобіль в першу очередь не про економію, а про комфорт. Потому що не надо, я ж кажу, ні прогрівати, ніде нічого, менше обслуживать. Ну, машинки, в принципе, и в данном сложившейся ситуации их можно использовать как пауэрбанк, переходник купляешь, и все, у тебя дома есть электричество. Так что насчет новых надо думать, есть ли в этом смысл. Если есть достаточно средств, да, конечно, купляешь и кайфуешь. Не думая про то, что потом она в цене упаде гораздо більше, чем преміальні тачки. Ну а в целом, я думаю, что все же в электромобилей есть будущее довольно велике. В общем, заїхав я все ж таки покатався на Матізі. Не разрешили снимать, ну, попросили, я, естественно, викладувати не буду. Ну, знаєте, до якого я вивода прийшов? Дивіться, якщо брати як второй автомобіль, електричка однозначно несомненный плюс. Потому що, ну, типа ж там економно, обслуживать не надо, пробіги невеликі. Ну а як основний автомобіль, що тобі по-любому треба кудись далі їхати, то треба брати бензиновий, потому що ну, заправив і поїхав. В такому спектрі, допустимо, 4 тисячі, 4,5 будемо считать. На самом деле дуже багато машин. То есть Кольт можна взяти, Мікру можна взяти, той самий от за 2,5 можна взяти Матіз, сів і поїхав куди хочеш. Поэтому тут каждый підбирає для своїх нужд і потреб автомобіль і приймає рішення. Той самий Гьоц, що там ще, Ford Fiesta можна взяти. Ну, короче, спектр за 4,5 тисяч на самом деле дуже великий. Ну, електричка буде поинтересней. Ну, опять же, як второй автомобіль. Или если у тебе дуже маленькі пробіги, ну, до 100 кілометрів. Если живеш, наприклад, в селові, тобі там треба раз їздити кудись, ну, там недалеко, там, я не знаю, там, за 30 кілометрів туди-назад тобі хватить. І там по селові туди-сюди кружлять. По городу вообще изумительно, вона маленька, вузька, ти куди хочеш залізеш. Ну, це удобно. Я на маленькій машині їздив, знаю. А на здоровій, наприклад, на L200 практично ніде не припаркуєш. Ну, в общем, таке получилось видеообзор размышлений. Велика вероятность, може, я візьму собі такий автомобіль, а может быть и нет. Посмотрим. Ну, электрички вообще прикольно, типа, прикольно на них кататься. Дякую вам за перегляд, за те, що підписуєтесь, дивитесь, коментуєте.
Пока-пока. До новых встреч. Дальше больше.